Привіт! Ви на в'язальному каналі, друзі. Мене звати Іра і я дуже рада, що ви до мене завітали. Говорити ми будемо, звісно ж, про в'язання. Це відео буде повністю присвячене в'язанню аксесуарів. Бажаю вам приємно провести час в моїй компанії за улюбленою справою і з хорошим настроєм. Приємного перегляду! Вітаю вас, друзі! Хочу розповісти вам про декілька проєктів, які буду розпочинати найближчим часом. Сьогодні 1 жовтня, і жовтень – це найкращий місяць для того, щоб в'язати аксесуари, адже дуже скоро вони нам знадобляться. Дуже вчасно розпочинається сумісний проєкт Оксани «Зв'яжи шапку 5 за 5». Я з задоволенням беру в ньому участь, тому що все, як завжди, вчасно і, як завжди, мені потрібно. Я сьогодні розповім вам лише про 4 аксесуари, які планую в'язати, але я впевнена, що ще щось мені, звичайно, знадобиться і я придумаю. Ну, це вже буде по ходу мого в'язання і по ходу, можливо, моїх наступних відео. Сьогодні ж лише про ось цю пряжу, яку ви бачите в мене на столі. Я вам все покажу і розповім, що саме планую в'язати. Почнемо просто по порядку. Ось такі чорненькі моточки. В мене їх наразі два і, мабуть, один розпочатий. Щось я, мабуть, вже з нього в'язала. Це гребінний меринос від Lana Gata Super Soft. Відомий доволі артикул. Це гребінний меринос, він досить пружний і гарно тримає всі візерунки, всі резинки, тож для аксесуарів це, мені здається, найкраща нитка. Більшість різних шапочок, снудів, зв'язаних для моєї сім'ї саме з цієї нитки. Я просто використовую різні кольори. Палітра саме в цій лінійці досить така різнобарвна. Можна знайти кольори для різних смаків, і дитячі гарні получаються аксесуари, і жіночі, і також чоловічі. З цих двох чорних моточків я буду в'язати чоловічий снуд і, сподіваюсь, мені цієї нитки вистачить. Моточки мають 50 грамів, але, як я бачу, цей вже в мене трішки розпочатий, я не зважила, але сподіваюсь, що вистачить. Давайте трішечки розповім вам технічні характеристики. Як я вже сказала, це 100% гребінний меринос. Колір чорний має номер 10208.
Що тут у нас по метражу, чесно кажучи, вже не пам'ятаю, хоча з неї дуже багато в'яжу. Так, що у нас тут по метражу? В 50 грамах 125 метрів. Я зазвичай в'яжу спицями номер 3 або навіть інколи 2,5. Але мушу сказати, що я досить слабенько в'яжу, розслаблене в мене в'язання, тож тому зазвичай використовую спиці трішечки менші, ніж рекомендують, і навіть ніж ті, що зазвичай в'яжуть дівчатка. Отже, це перший мій план на аксесуари. Далі, в мене є ось така ниточка Drops Nord. Я з неї дуже часто в'яжу шкарпетки, але майже завжди зазначаю, що вона годиться для всіляких речей, які можна тільки придумати. Крім того, що виходять теплі шкарпеточки, з неї можна зв'язати чудові шапки, чудові снуди, чудові платочки, хустинки. Ну, взагалі, все, що хочете, все з неї вийде дуже гарне. В мене є кілька плечових речей: светрики, джемпери, в одну ниточку, в дві ниточки, це взагалі ташкент. Але ж цього разу буду в'язати я пальчатки. Саме ось такого красивого кольору. Я в нього закохалася, щойно він вийшов у палітрі. Він називається, цей колір, марципан. Має номер 29. Давайте скажу вам по характеристикам. Значить, у нас тут 45% альпаки, 30% поліаміду, 25% вовни. Вона взагалі не колюча. Метраж у цієї ниточки 170 метрів в 50 грамах. Мотки йдуть по 50 грамів. В мене є два таких моточка, і я точно знаю, що мені вистачить на пальчатки, тому що такі пальчатки я вже в'язала. Трошечки згодом вам їх покажу. Буду в'язати в одну ниточку, але буду додавати ось такий кашемір. Це повноцінний моточок кашеміру, але він у мене лежав у скриньці і, бачите, такий має вигляд трошечки приплюснутий. Але ж це не важливо. Отже, кашемір від Ярни – це 100% кашемір, 25 грамів моточок, і він має 325 метрів. Колір у мене перший. Я буду додавати одну ниточку цього кашеміра ось до цієї нитки норду. І буду в'язати собі пальчатки.
В мене вже є одні зв'язані такі пальчатки, я в'язала їх минулого року. Я вже їх трішечки носила, дівчатка, тому не буду вам дуже їх близенько показувати. Я, звичайно, привела їх до ладу, вони в мене зберігалися саме ось в такому стані. Значить, тут також ниточка, одна ниточка Drops Nord і одна ниточка кашеміру. Тільки кашемір, здається, мені тут був бобінний. Це минулого року я в'язала, в мене відео, в якихось із відео є саме як процес в'язання цього аксесуару. Значить, в чому тут річ? У мене є червона шапка, я ношу її разом з цими пальчатками як комплект. Але більшість мого одягу має саме світлий колір, білий, молочний, бежевий, тож мені, звичайно, потрібні і білі пальчатки. І ще, коли я в'язала ось ці пальчатки минулого року, я знімала майстер-клас. Але він в мене в такому недоробленому стані і залишається, тому що на червоному полотні дуже погано видно петельки і взагалі, що я там щось, ну, що, як я там роблю. Мені не подобається якість відзнятого матеріалу. Тож, в'яжу ці біленькі пальчатки, я, звичайно, буду також знімати майстер-клас, тому що мене багато хто просив його зняти, адже саме ці пальчатки мають дуже цікаву конструкцію. Не конструкцію, а техніку вив'язування. Я їх в'яжу, починаючи від пальчиків. Ось таким чином виглядають краєчки пальчиків, як ви бачите. Тут все дуже акуратно, гарненько все виглядає і не заважає нашим пальчикам. Ось ці кінчики, вони взагалі не відчуваються. Тут немає ніяких вузликів, жодного вузлика тут немає. В майстер-класі я, звичайно ж, розповім, як це все робиться, але мені подобаються ці пальчатки саме із-за того, що вони зручні. Немає ніяких з'єднань зайвих ось тут між пальчиками. Ви можете бачити, як це все акуратно виглядає. Тут по дві петельки, вони між собою зшиті петля в петлю, і це все дуже зручно. Ось таким чином виглядають ці пальчатки. Великий пальчик зв'язаний з ось таким клином. Мені подобається саме ось так вив'язувати клин на великому пальчику. Звичайно, можна робити Пальчатки в'язати, як ми завжди в'яжемо з прибавочками ось тут, це індійський клин, так? Але мені на мою руку чомусь зручніше носити ось саме так. Вони зв'язані лицьовою гладдю з обох сторон, тут ніяких візерунків немає, але ж при бажанні ви можете, звичайно, застосовувати різні візерунки. Далі тут резинка 2 на 2, але також можна використовувати, яку ви тільки захочете. Можна в'язати взагалі без резинки, просто прямим полотном, красиво закінчити ці пальчатки, і вони будуть мати набагато елегантніший вигляд саме за відсутністю ось такої резиночки. Але ну, я вирішила тут саме так. І закінчена в мене пальчатка. Тут я зв'язала два рядочки пустої резинки і закрила голочкою. Ось так все це виглядає. Я носила їх один сезон, і, як ви бачите, пальчатки в досить гарному стані. Я просто їх випрала, висушила і ось нарешті дістала, бо вже скоро маю одягати. Ну і заодно згадаю, як в'язати буду, коли буду в'язати ці ось свої біленькі. Отже, друзі, це мій другий план на аксесуари, це будуть саме ось такі пальчатки. Далі, звичайно ж, я хочу новеньку шапочку. Я підібрала ось такі нитки, і це, друзі, також гребінний меринос, тому що я вже говорила і повторю ще, для аксесуарів я вважаю це найкращою ниточкою. Тому що вона тримається, тому що вона пружна, тому що вона зручна. Я про цю нитку також частенько розповідаю у своїх влогах, тому що я часто з неї в'яжу. Це 100% меринос Ірен. Я купляю його у ярні. Італійський меринос. Він дуже тоненький, має метраж 1400 метрів у 100 грамах. Саме цей колір у мене 1787. Я ще не знаю, скільки складань я буду в'язати, буду дивитися. Єдине, що у мене це лише один моток 100-грамовий, тож ну, на шапку мені має вистачити, а ось товщину нитки буду варіювати, звичайно. Хочу собі ось таку світленьку ще одну шапочку. До пальчаток вона не буде личити. Ось так, бачите, відрізняються, звичайно, відтінки. Цей такий більш тепліший, Але все одно, така шапка в мене, здається, також є. Біла точно є. Ну що ж, це буде шапочка для мене. Ну і так плавно ми з вами підійшли до найяскравішого мотка, який тут лежить на столі. Я дуже довго на нього дивилася, майже рік він мене надихав. Річ у тім, що цей моток мені подарувала Маринка з каналу Lady Mary Knits. І я ще, щойно взявши його в руки ще рік тому, відразу вирішила, що це буде якась річ для мене. Скоріш за все, це буде якийсь аксесуар на шию. Значить, я люблю светри з високими горловинами. І саме по цій причині я майже не ношу ніякі ні шарфики, ні хустинки. Ну, взагалі, на шиї я майже ніколи нічого не ношу. Але я бачу, що багато дівчаток в'яжуть ось оці різні такі шалики, шарфики, щось по типу Софі. І кажуть, що вони дуже зручні. Вони різні бувають, і великі, і маленькі, але всі дівчатка кажуть, що вони досить зручні. Я вмію в'язати, то чому ж не спробувати? Може, мені також сподобається і мені також буде зручно. Тим паче я маю ось таку красиву нитку. Значить, друзі, це у мене 100% лана. Це, мабуть, вовна, так? Вовна чи меринос 100%. Цей бунтик має 150 грамів і в ньому 600 метрів. Це найзручніший метраж, я вважаю, саме для таких аксесуарів. Ось так виглядає етикетка. І саме цей колір у мене номер 306. Значить, тут у рекомендаціях від виробника спиці 6-7, ні, 4, 4,5. Ну, я буду пробувати, буду дивитися, тому що я цю пряжу взагалі ніколи не бачила, ніколи не тримала ось так в руках, тому буду пробувати. Але мені неймовірно подобається колір. Ну, звичайно, ці кольори мені дуже пасують. Я знаю, що рожевий – це мій колір, ось такий помаранчевий теж я дуже люблю. Ну і, звичайно, яскравий аксесуар, він має в собі велику силу саме в тому плані, що піднімає нам настрій, а це нам наразі дуже потрібно. Ну, ось такі плани я поки що маю на процеси у проєкті «Зв'яжи шапку 5 за 5». В описі під відео, звичайно, будуть посилання на всіх дівчаток, на організатора, на спонсорів. Ну, якось так.
Минуло кілька днів, друзі, сьогодні 4 жовтня. Я знайшла ще одну чудову пряжу для проєкту. Ось такий бунтик, подивіться, який глибокий, красивенний горіх. Це також 100% гребінний меринос, це Гармоні, 1500 метрів у 100 грамах. В мене в цьому бунтику саме є 100 грамів, і я гадаю, що мені вистачить на шапочку. Це такий колір більше підходить мені до зимового пальто, тож я хочу зв'язати саме ж зимову шапочку. І вона в мене буде, мабуть, у 8 складань. Тут намотано в мене в 4 ниточки. Я буду брати ззовні, зсередини і таким чином маю надію, що отримаю гарненьку шапочку до цьогорічної зими. Дуже гарний колір, мені він пасує, я його дуже люблю. Отже, це поки що все, що стосується саме ниточок, з якими я буду працювати. Але ж минуло кілька днів і я почала деякі процеси. Зараз вам покажу свою корзиночку. Ось так вона в мене наразі виглядає, і давайте розповім, що я встигла за цей час розпочати. Отже, з чорної нитки, з якої я планувала снуд, я його розпочала. Вив'язала ось той маленький клубок, що в мене був вже розпочатий, і наразі це все виглядає ось так. Майже половина в мене зв'язана. Я впевнена, що ниток мені вистачить, тому що мені залишилося зв'язати ще майже таку саму частину або навіть трохи меншу. Я буду міряти на людину, яка буде це носити, і ми будемо дивитися. Це буде звичайна труба, без всіляких тут розширень, просто снуд, ніяка не маніжка, просто ось такий снуд. Тут я розпочала в'язання з підгину. Ось так наразі все це виглядає, ось такий підгин. Я набирала петлі на додаткову ниточку і потім їх з'єднувала. Ось тут, бачите, трішечки синенькі ворсинки, це в мене була синя нитка додаткова. Ну, нічого страшного, я потім все це почищу і поперу, буде все гарно виглядати. Саме такий підгин я зробила для того, щоб зафіксувати сам цей снуд, щоб він не дуже закочувався. І також, щоб зробити ось такі дірочки, ось тут, щоб можна було сюди заселити шнурочок. Я вважаю, що для снуду це досить зручно. Ось так виглядає саме лицьова гладь у цій ниточці. І далі я буду продовжувати в'язати. Отже, це перша моя робота. Далі я ще розпочала свою бежеву шапочку, перемотала клубочок в ось такий бунтик і вирішила, що буду в'язати у 6 ниточок. 6 складань, звичайна резинка 2х2, ось такий початок у моєї шапочки. Тут італійський набір, два рядочки пустої резиночки, перехід на резинку 2х2 і далі просто в'яжу вверх. Спиці в мене тут коротунці роз'ємні, це чіагу, вкорочена спиця, це 10 см. І також в мене тут тросик на 20 см, тож виходить загалом 40. Ну, як зазвичай ми в'яжемо всі шапочки. Саме так в'язати мені зручно. Спиці я люблю лише чіагу. Багато дивилася останнім часом, дівчатка розповідають про свої спиці. Я, звичайно, пробую різні спиці, які виходять новиночки, бо мені цікаво. Можливо, я знайду якісь зручні для себе спиці. Наразі все ж таки я зупиняюсь на чіагу, мені вони подобаються найбільше. Я дуже не люблю Нітпро спиці, всілякі, мене дуже бісять їхні тросики і дуже у них з'єднання ось тут спиці і тросика дуже часто саме в цьому є проблема. І скільки я не беру нових спиць, саме Нітпро, вони мене розчаровують. Навіть ось ці новенькі красиві З зеленим тросиком такі спиці, забула назву їхню, дівчатка, але я теж їх спробувала. Спиці самі гарні, але ось з'єднання все одно, ну, не те. Тож, я зазвичай в'яжу на чіагу, це саме в мене чіагу, коротенька спиця на 10 см. Номер це в мене трієчка. 3, ну, спиці номер 3 в 6 складань, нитка 1400 метрів на 100 грамів. Ось такий початок також цієї шапочки є. Ось дуже схоже, в мене буде шапочка ось така коричнева, бачите, але вона буде товща, тут і метраж навіть схожий, трошечки тонша ось ця коричнева ниточка. Я буду її в'язати у 8 складань і спиці, мабуть, також візьму потовщі. Будуть такі гарненькі в мене шапочки. Отже, і також з яскравого бунтика я також почала в'язання. Тут у мене зв'язалося зовсім трішки, і я, чесно кажучи, себе зупиняла, щоб не зупиняла, щоб показати вам саме початок цього процесу, тому що, чесно кажучи, затягує це в'язання, якесь воно таке досить медитативне. Ось наразі так виглядає початок моєї хусточки. Ось так. Я роблю тут прибавочки лише з одного краю, ось тут, де в мене маркер висить. Маркер в мене саме показує, що з цієї сторони мають бути прибавки. Ну, в'яжу за описом, дівчатка, тому без деталей. Ось такий дуже гарний краєчок, айкорд на 3 петлі. Дуже гарно виглядає з усіх сторон. І з цієї так само. Ниточка дуже приємна. Я так розумію, тут вона роздивилася її ближче. Ось, дивіться, дівчатка, це, скоріш за все, скрутка дуже схожа на рівницю, зовсім-зовсім слабенько скручена ниточка. Вона дуже ніжна, дуже легко рветься, але не косить, що мене радує, і вона дуже м'якенька, дуже ніжна. Це буде така дуже-дуже тендітна хусточка. Вона, мені здається, буде неймовірно тепла і неймовірно красива і ніжна. До того ж, дуже цікаві самі переходи кольорів. Цікаво, що буде далі, як це все буде переходити в наступний колір. Ну, тому і затягує дуже в'язання саме цієї речі. Я її буду потрошечки просувати, тому що річ буде немаленька, Вона має бути близько 2 метрів, але я буду, звичайно, в'язати на стільки, скільки мені вистачить ниток, тому що в мене лише один оцей бунтик. Докупляти я не хочу, я хочу, щоб в мене залишилися саме спогади як про подарунок, щоб я мала змогу носити цю річ і нею насолоджуватись. Ну, більше, друзі, я нічого не починала, в мене залишилися в планах лише мої пальчатки, я їх не починала, тому що просто в мене ще не вистачило часу, не дійшли до них мої руки. Ось такі мої плани і деякі починання щодо сумісного проєкту «Зв'яжи шапку 5 за 5». Я бажаю всім учасникам, всім дівчаткам успіхів. Я бажаю, щоб у них вийшли гарні, красиві речі. Як бачите, мої такі плани більш, мабуть, практичні, ніж креативні якісь чи красиві. Але все це потрібно і все це буде приносити задоволення і затишок мені і моїй родині. Друзі, дякую, що подивилися. Бажаю вам успіхів і до зустрічі у наступних відео. Бувайте!